За попередній тиждень з 13 по 19 січня зареєстровано 3 693 випадки респіраторної інфекції серед населення області. З них 1820 – це захворілі діти. За попередній тиждень також реєструється у нас коронавірусна інфекція серед дорослих осіб і зареєстровано всього 10 випадків. Якщо порівнювати з попереднім тижнем, то захворюваність зросла на 10%. Це є типовим для даного періоду року. Враховуючи дану пору року і коливання температур близько нуля, також значна щільність населення, перебування в закритих приміщеннях зумовлює активне поширення вірусу грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. І от таке незначне підвищення є сезонним і, в принципі, тут нічого загрозливого немає. За цей тиждень із 13 по 19 січня і взагалі з початку 2025 року не зареєстровано летальних випадків від коронавірусної інфекції та грипу. А якщо взяти початок моніторингу за респіраторною групою інфекції, який розпочинається 30 вересня і триває до середини травня, то із 30 вересня по 19 січня зареєстровано більше 65 тисяч випадків ГРВІ, зокрема, в цю групу входить і COVID-19, що на 20% менше попереднього епідсезону 23-24 років.